Кіпарисовик тупий Нана Грациліс. У горщику три літри коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Саджанці щеплені. Ось такі гарненькі. Пагода, кіпарисовик японський. Карликовий. Зверніть увагу, як ростуть гілочки. Дуже гарно. Коштує тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Кіпарисовик тупий пагода. Аврора. Цей кіпарисовик має світло-жовте забарвлення хвої на сонечку. Теж кіпарисовик тупий, Аврора коштує тисяча триста п'ятдесят гривень. Нана Грациліс на штамбі тридцять сантиметрів коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Нана Грациліс на штамбі. А це Бріджит у горщику десять літрів коштує тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І в нас є ще, з'явився знову в наявності тупий, ой, вибачте, рогатий, поплутав тупого з рогатим. Кіпарисовик рогатий Вісос Сагуаро за ціною тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Замовити рослинки можна на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.